У попередньому моєму відео я показувала вам, як в'язала таку спідничку для моєї племінниці. До цієї спіднички я теж хотіла вив'язати жилеточку, але, як пам'ятаєте, ниток у мене залишилося дуже мало. Це буквально пів менше, ніж пів мотка. І тоді я вив'язала ось такі мотиви, таких чотири мотиви для спинки і чотири мотиви для переду. З'єднала ці мотиви між собою і погляньте, яка краса получилася. Як на мене, чудове доповнення. Тож реагуйте, ставте лайки чи дизлайки, підписуйтесь на канал. Наступне відео – техніка в'язання жилеточки.